Як обстріли впливають на ціну на нерухомість?
Карти Таро не найліпший експерт в нерухомості, але в нас випадає перевернута помірність. Причому з одного боку у нас випадає п'ятірка пентаклів, це моменти таке голоборство, тобто момент того, що може бути значне подешевшення. А з іншого боку у нас випадає туз пентаклів, тобто занадто високі моменти, ситуації, котрі використовуються як інструмент маніпуляції. Схоже запитання і схожий розклад насправді випадав на початку війни. Тобто одні регіони вони стануть навпаки занадто високими, неоправдано високими, інші навпаки впадуть. Тобто такий змішаний розклад.
Що змінилось в умовах оренди?
У нас перший момент випадає перевернута ілюзія. Перевернута ілюзія – це момент того, що дуже схожий розклад з першим запитанням, вони закономірні, тобто насправді. Перевернута ілюзія – це момент того, що будуть намагатися якимось чином притримувати вартість, але в результаті в нас випадає перевернутий туз кубків, тобто недоотримання. Я не думаю, що вона буде кардинально спадати, але і підійматися, і повертатися на довоєнний рівень наразі такого я не бачу.
Ціни на пальне в Україні.
Ну, я думаю, що буде по збільшення вартості. Збільшення вартості, причому таке поступове. І будуть спроби намагання якимось чином його закріпити, але ближче до кінця місяця все ж таки, я гадаю, що буде подорожчання.
Що буде з доларом до кінця січня?
Поки що буде підвішений стан, стан невизначеності, але також є момент того, що перевернутий в нас перевернута карта зваженості, тобто, скоріш за все, буде така ситуація, що він буде певний час стояти, не змінюватися, але потім курс може досить швидко піти вгору.
Чому в Україні підвищують ціни на комунальні платежі?
Дивіться, насправді момент активності. В нас випадає карта попередження, в нас випадає карта зірки, це плани.
до котрих ти поступово повинен був наблизитися. Тобто тут не буде такого, що воно буде дуже раптово, неочікувано. Є певний план, котрий, враховуючи, що життя в нас продовжується і все здорожчає, і попередні питання так само вони відзначаються на цьому запитанні, буде певним чинником, котрий стане причиною підвищення і комунальних платежів, але знову ж таки воно не буде як одноденно, тобто поступово будуть ці підвищення реалізовуватися. Але прагматизм, тобто задумані наміри, задумані дії, котрі реалізуються.
Яка ситуація буде в Криму у найближчий місяць?
У нас випадає карта вежі. Вежа каже, що можуть бути значні руйнування. І більш того, ситуація буде певним чином такою тяжкою ношею, оскільки випадають критичні моменти, критичні ситуації, неправильно виважені моменти, котрі можуть стати причиною деокупації в тому числі. Але насправді, якщо дивитися це на більш довгу перспективу, якщо дивитися на тут та зараз, там буде досить неспокійно, оскільки випадає карта небезпеки, випадає підвішений стан, випадає руйнування, перетрансформація. Тобто моменти не найкомфортнішого січня в розкладі є для Криму.
Чи будуть обстріли в Криму?
Так, будуть продовжуватись. Випадає карта циклічності, випадає карта повторення ситуацій. Причому тут ми вже кажемо не тільки про січень місяць, а найближчі 3 місяці, певно так. Вкрай така неприємна емоційна ситуація, вовком на місяць вити. Більш того, будуть якісь моменти ситуації, пов'язані з водою. Може бути, будуть ситуації, котрі стосуватися будуть не тільки Крим, а якісь, ну, водні об'єкти, можливо, кораблі поруч з Кримом. І випадає вплив на ситуацію. Карта сили каже, що це буде не домовленості, а саме якісь моменти, котрі будуть змінюватися із-за того, що ми будемо приміняти силу, фізичну силу.
Що відбуватиметься у владі України?
Такий собі розклад. Дивіться, в нас на це питання випадає моменти жезлів, випадають якісь розбірки, моменти, пов'язані з пошуком винуватих. Карта дурня каже нам про обман, про маніпуляцію. І моменти пов'язані повинні бути в першу чергу з грошовими питаннями. Перше питання – це у нас випадає перевернутий туз пентаклів. Друге питання – це перевернутий туз мечів. Я гадаю, що перше, за розкладом будуть стосовно січня, лютого місяця ситуації, котрі пов'язані з політичними кулуарними якимись розбірками на фоні нехватки фінансів та військових питань. Другий момент. У нас випадає помірність в форматі перевернутих лицарів жезлів і лицарів мечів. Тобто можуть бути якісь зміни, призначення, котрі не дадуть ефективного рішення для виходу з ситуації, а навпаки можуть навіть розхитати її. Але буде така, знаєте, як демонстративний розбір політів. А другий момент в нас, знову ж таки, випадає карта смерті. Карта смерті – це якесь закінчення процесів, або резонансні звільнення, або резонансні закінчення політичної кар'єри. Причому, знову ж таки, ми питаємо, влада, дуже цікаво, воно випадає як в якихось вузькому колі, так і в глобальному колі. Тобто це можуть бути значні зміни, котрі можуть торкнутися багатьох, багатьох представників влади. І ми кажемо саме про січень та лютий.
Чи залишиться Зеленський при владі у 2024 році?
Він буде залишатися при владі на протязі цього року, але намагання розхитати ситуацію, розхитати його позиції за рахунок маніпуляції будуть на протязі всього року. Тобто саме розхитування з метою отримати владу, отримати ресурси, отримати, ну, карти сили. Але на нього випадає десятка жезлів, тобто тяжка ноша, але він її буде далі нести.
Як наблизити перемогу?
У нас випадають, знаєте, з одного боку перетрансформація, перезапуск планів та намірів. Другий момент пошук ресурсів, тобто недостатня кількість ресурсів, недостатня кількість, можливо, допомоги і правильний пошук виходу з ситуації. Тобто відлюдник – це момент того, що ми намагаємося знайти, але у нас перевернутий необмежений вибір. Тобто ті пропозиції та ті важелі впливу на ситуацію, котрі є на даний момент, їх недостатньо для того, щоб прийти до позитивної динаміки. Але мені подобається закінчення розкладу. В закінченні розкладу у нас випадає туз кубків, пряма карта і випадає колесо фортуни. Тобто момент того, що все одно ми будемо намагатися і повинні отримати бажане, і все ж таки вдача буде на нашому боці. Тобто колесо фортуни – це позитивна карта для цього розкладу. Більш того, ситуація може кардинально змінитися. Тут, знаєте, фортуна, вона в розкладі зазвичай випадає тоді, коли ситуація може кардинально змінитися як в одну, так і в іншу сторону, тобто одномоментно. Але туз кубків – це ситуація вийде позитивно для нас як результат.
Корупція в 2024 році.
Тут момент, щоб побороти питання корупції, необхідно щось робити. В нас випадає, знаєте, перше, відлюдник випадає, перевернути, тобто шукають ті способи не в тих місцях, не в тих напрямках, котрих необхідно. Моменти стосовно перевернутих планів того, що як виходити з ситуації, тобто або відсутність цих планів, або намагання зробити видимість того, що будуть якісь зроблені дії, котрі направлені на корупцію. Перевернутий, ну ні, я не думаю, що це вийде якимось чином вивести в позитивну динаміку, оскільки в нас випадає карта дурня. Карта дурня, тобто це знову ж таки робимо вигляд, що робимо якісь дії, котрі направлені на вирішення запитання. Момент стосовно, ви питаєте, в яких напрямках? Ну, в нас випадає моменти імператора та імператриці, тобто це в першу чергу будуть, скажімо так, не те, що на місцях такі якісь маленькі, дрібні питання. Це формат лобіювання, тобто Значно вище, ближче до влади, на людей, котрі можуть впливати, карта мага, на людей, котрі можуть впливати на ситуацію за рахунок сили, за рахунок адмінресурсу. І ще в нас випадає перевернута карта правосуддя. Карта правосуддя все ж таки ближче за змістом до судової системи.
Чи буде Європа і надалі допомагати Україні?
Момент карти Союзу, він випадає в розкладі, тобто допомога з боку партнерів, вона буде відбуватися, але в перший момент це буде вкрай якось зважено, тобто помірно, і кожну допомогу буде даватися вкрай нелегко. При цьому, знову ж таки, це може бути або трансформація якась не в форматі там допомоги, а в форматі або кредитів, або взаємовигідних домовленостей. Другий момент – недоотримання, тобто тої допомоги, котра буде поступати, її буде недостатньо для вирішення питань.
Чи буде помста Росії за Білгородську область?
Там буде невеликий тайм-аут в проміжку, пов'язаний з ресурсами, але момент, ну, знову ж таки, це не більше не карта страшного суду і карта вежі. Це момент, я не думаю, що це формат помсти. В нас випадає карта замислів, тобто планів. Навіть якщо б не було б обстріляна ця територія, все одно на січень місяць були заплановані певні дії, направлені на дестабілізацію ситуації і направлені на негативні наслідки для України і українців. Тому це не формат помсти.
Чи побіжить ворог рятувати Білгородську область?
Знаєте, є момент який? Сценарій, котрий ти вже запустив, там достатня кількість одиниць, котрі необхідна для вирішення ситуацій, як ти гадаєш. Але немає такого, що вони там видадуть приказ, щоб частина війська повернулася, щоб снаряди там руками ловити. Тому я не думаю, що це доцільно і це буде. Тобто, ні, не буде повернення.
Чи активізується партизанський рух в Білгородській області?
Карта необмеженого вибору в нас випадає перевернута. В нас випадає перевернута карта мага, тобто це все вплив на ситуацію? Ні. В нас випадає перевернутий туз кубків. Тобто Ситуація буде знаходитися в певному стані такої стагнації, тобто не туди і не сюди. В нічого рівним рахунком нічого не зміниться.
Що відбувається на окупованій Херсонщині та Запорізькій обл?
Перший момент – це моменти укріплень, тобто момент того, що вони намагаються закріпитися ще більше, бо є побоювання і очікування того, що може бути зміна ситуації на фронті. Другий момент нас ми питаємо, що відбувається? Перевернута карта справедливості, тобто нечесні, несправедливі ситуації. Перевернута карта помірності, тобто момент не якихось значних невиважених дій, а кардинальних змін на тут та зараз. Другий момент на Білгород воно не випадало, на Херсонську, Запорізьку область випадає. Тобто зміна напрямку, зміна локації, зміна, і саме мечі випадають, тобто може бути переміщення військ, значні переміщення військ або зміна планів. Ну і те, що мені не подобається, в нас випадає перевернута карта суду, справедливості, тобто несправедливі, нечесні ситуації. Карта вежі – це, знаєте, таке руйнування, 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 формація негативних наслідків. Причому пов'язані вони повинні бути не тільки з втратою, якісь ресурсні моменти, тобто пентаклі – це грошові питання, моменти укріплень, тобто намагаються максимально, наскільки це можливо, укріпитися. Але в кінці розкладу в нас випадає розчарування і в нас випадає карта зміна планів. Причому ми питаємо про Херсонську, Запорізьку, Херсонську чи Запорізьку? Ну, на Херсонську падає зміна планів і розчарування. Тобто можуть бути навіть якісь значні відходи від тих позицій, котрі є зараз. Дивіться, момент, насправді, якщо ми кажемо про січень місяць, він досить буде насичений на події. Причому, якщо перші дні, тобто до 10 числа, там можуть бути досить неприємні негативні ситуації, певні загрози, Після 15 числа і ближче до закінчення січня місяця будуть позитивні моменти та ситуації, тому не раджу киснути та опускати руки, а все ж таки налаштуватися, спробувати налаштуватися на позитивні хвилі та вібрації, оскільки, незважаючи на те, як в нас рік почався, позитивна динаміка на ближче до кінця місяця, вона буде все ж таки спостерігатися. Тому дуже уважно звертаємо увагу на повітряну тривогу та все ж таки намагаємося позитивно налаштувати себе на майбутнє.